Підніматися я можу і на мені на ступеньках удобно.
Доброго дня.
Добрий день.
Сідайте, будь ласочка.
Матеріальну допомогу можна оформити?
Так.
Мені потрібно на медкомісію проходити. Заяву написала, всі документи віддала, пообіцяли допомогти. десяте нуль п'яте сімдесят четвертого.
На сьогоднішній день ЦНАП доступний для осіб з інвалідністю. У нас безбар'єрність, якби видержані всі необхідні вимоги. Особа з інвалідністю може безбар'єрно заїхати в ЦНАП. Ми бачимо людину, виходимо на зустріч. В холі є інвалідний візочок. Ми виїжджаємо всі п'ять сіл нашої громади. Послуги ми надаємо по програмі «Турбота». Це допомога на лікування, допомога на поховання, допомога як С Ж О, всі послуги, які людина потребує.
Адміністратор ЦНАП виїжджає безпосередньо на цьому електричному трициклі, і за допомогою цієї мобільної валізки він має змогу безпосередньо на місці надати адміністративні послуги, які внесені до їхнього переліку адміністративних послуг. У валізці входить безпосередньо принтер для друку, сканер, ноутбук і зчитувач ай ді-карток. Крім того, оснащений роутером для забезпечення безперебійного зв'язку.
В громаді постійно проводиться робота з громадськими організаціями, з благодійними фондами по забезпеченню інвалідних візочків та інших реабілітаційних засобів. Чотири особи, які проживають на нашій території, вони всі забезпечені візочками. І ще у нас є в запасі завжди, щоб надати як першу допомогу. В Музиківській громаді на сьогоднішній день мешкає три військовослужбовці, які отримали поранення і інвалідність другої групи. Одного ветерана ми перенаправили через управління соціальної політики у Вінницю на реабілітацію. Це перший ветеран в районі, який звернувся, і ми допомогли йому.